Із домашнім насильством сьогодні стикається чи не кожна п'ята жінка України. Особливо ця проблема загострилася із початком повномасштабного вторгнення. Сьогодні на Донеччині працюють близько п'ятнадцяти центрів реабілітації осіб, постраждалих від насильства. Один з таких функціонує і на території міста Добропілля.
Денний центр є спеціалізованою службою підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Також, зокрема, сексуального насильства, пов'язаного з збройним конфліктом. Основним завданням денного центру є надання комплексної соціальної, психологічної допомоги постраждалим особам, організація та підтримка груп взаємопідтримки постраждалих особ, організація та проведення семінарів і тренінгів для постраждалих осіб, проведення соціально-профілактичної роботи. До роботи в денному центрі залучено три фахівця. Це психолог, фахівець із соціальної роботи, юрисконсульт.
Отримати консультації фахівців тут мешканці можуть абсолютно безкоштовно. За минулий рік близько ста жінок на території громади постраждали від насилля. І це лише ті жінки, що звернулися за допомогою.
За минулий рік в громаді зафіксовано сто дев'яносто два випадки домашнього насильства та насильства за ознакою статі. З них чотирнадцять постраждалих – це чоловіки, дванадцять – діти. З початку року фахівці центру надали послугу консультування двадцяти п'яти родинам та провели чотири інформаційних заходи щодо діяльності центру.
Аби перебування клієнтів у реабілітаційному центрі було комфортним, нещодавно за рахунок субвенції з державного бюджету був завершений ремонт приміщень.
У розмірі близько одного мільйона двісті тисяч та за кошти місцевого бюджету з, у розмірі близько ста тридцяти чотирьох тисяч. Оснащення центру, меблі та техніку придбали за кошти Фонду народонаселення в рамках реалізації проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства».
Усі звернення анонімні. Отримати допомогу фахівців мешканці можуть щодня без попереднього запису з дев'ятої до шістнадцятої години. Загалом до початку повномасштабного вторгнення на території області працювало тридцять шелтерів, денних центрів та спеціалізованих служб, які надавали допомогу постраждалим від домашнього насильства. На тепер деякі знаходяться на тимчасово непідконтрольній Україні території. Водночас частина закладів зруйновані, бо потрапили під ворожі обстріли.